Доброго дня! Я професор Кім Юджон з класу догляду за красою бізнесу Atomy. Чи дивитесь ви зараз на мої очі, які формують перше враження і викликають симпатію, також є вікном для ефективної комунікації. Більше того, ключовою зоною, що визначає молодість або старість, є саме очі. Зокрема, добре доглянута шкіра навколо очей. Але, на жаль, шкіра навколо очей більш вразлива до пошкоджень, ніж шкіра в інших ділянках, тому старіння відбувається швидше. Отже, які ж особливості має шкіра навколо очей? Шкіра навколо очей, як правило, втретє 10 разів тонша, ніж шкіра в інших ділянках обличчя. Через тонкий роговий шар здатність утримувати вологу порівняно з іншими ділянками знижена, а тонкий шар шкіри робить її вразливою до впливу зовнішнього середовища. Крім того, розподіл сальних залоз також низький, тому виділення шкірного сала відбувається недостатньо. Через це сухість і подразнення накопичуються, що призводить до пошкодження шкіри та швидкого старіння. Наші очі моргають більше 10 тисяч разів на день, тому мімічні зморшки з'являються легко, а старіння відбувається швидше. Коли мімічні зморшки накопичуються, вони залишають глибокі та чіткі зморшки навколо очей, особливо. Коли старіння починається, шкіра або жир під очима обвисають, створюючи враження втомленості та роздратування. Крім того, багато людей мають комплекси через проблеми зі шкірою навколо очей, такі як темні кола та зморшки під очима. Спеціальне рішення, запропоноване Етермі доглядом за шкірою, це система Етермі догляду за шкірою, The Fame Eye Cream та Етермі Absolute Selective Eye Complex. Система догляду за шкірою Етермі The Fame не лише щедро використовує корисні для шкіри трав'яні інгредієнти, але й об'єднує чотири основні технології: технологію високої чистоти, технологію свіжої біо, ферментаційну технологію та технологію багатокристалічних капсул. До цього додано три цінності: нові матеріали, нові технології та безпека без подразнень. По-перше, нові матеріали включають пантенол, п'ятикомпонентну гіалуронову кислоту та цераміди, які зміцнюють основи шкіри. Завдяки потужному та системному трьохступеневому зволожуючому ефекту.
Серед них пантенол називають іонним напоєм для шкіри. Він підтримує зволоження шкіри, зміцнюючи її основи, і допомагає заспокоїти чутливу шкіру навколо очей. Гіалуронова кислота, яка притягує вологу в 6 тисяч разів більше за свою вагу, є не лише основним зволожувачем шкіри, а й опорою для підтримки еластичності шкіри навколо очей. П'ятикомпонентна гіалуронова кислота з різними розмірами молекул забезпечує п'ятиступеневе зволоження, надійно утримуючи вологу всередині шкіри та запобігаючи її випаровуванню, забезпечуючи як зовнішнє, так і внутрішнє зволоження. Цераміди – основний компонент міжклітинних ліпідів, що з'єднують клітини шкіри, заповнюють ліпіди, зруйновані старінням або подразненням шкіри, запобігають випаровуванню вологи через з'єднання ліпідних клітин і зміцнюють бар'єр шкіри, підвищуючи її основну силу. Далі йдеться про нову технологію – еволюційну олійну зволожувальну систему. Стабілізовані ультратонкі мікрокапсули з трьох активних олій – арганової, ши та фітосквалану. Добре всмоктуються завдяки своїй тонкості та ефективно захищають бар'єр шкіри, підтримуючи зволоження протягом тривалого часу. Нарешті, завдяки суворим стандартам і процедурам, німецька дерматологічна лабораторія Dermatest отримала відмінний рейтинг у тестуванні на подразнення, що дозволяє вам використовувати продукт без побоювань щодо подразнення шкіри. Система догляду за шкірою Atomy The Fame Eye Cream має м'яку форму догляду, яка захищає чутливу шкіру навколо очей, а також застосовує технологію рідких кристалів HST, що є подібною до фосфоліпідів шкіри, тобто терапії людської шкіри. Висококонцентровані поживні речовини швидко і глибоко проникають у шкіру, відновлюючи шкірний бар'єр і роблячи шкіру більш еластичною. Цей крем для очей є функціональною косметикою для покращення зморшок, що містить аденозин, затверджений Міністерством продовольства та медикаментів, який доглядає як за дрібними, так і за глибокими зморшками, забезпечуючи комплексний догляд за зморшками. Система догляду за шкірою Atomy The Fame Eye Cream має вражаючу кількість, яку можна назвати монстром серед кремів для очей. Цей продукт можна без побоювань використовувати не лише для шкіри навколо очей, але й для зморшок навколо рота та на шиї, очікуючи задовільного покращення завдяки функціональності для покращення зморшок. На наступному етапі після тонера потрібно взяти відповідну кількість і м'яко нанести її, малюючи кола від області під очима до повік. Легка і м'яка текстура не є важкою, і як тільки її наносять, вона м'яко прилягає до шкіри та швидко вбирається.
Технології, ексклюзивно застосовані в Atomy Absolute Selective, отримали нагороду IR52 Чан Йонгсила та сертифікацію NEP, а також найвищу нагороду патентного відомства – нагороду Седжонг Деванга, ставши першими в індустрії косметики, які досягли трійного коронування. Atomy Absolute Selective використовує технології селективного коду та селективної технології, які точно знаходять пошкоджені клітини шкіри та швидко їх поглинають, допомагаючи зміцнити бар'єр шкіри, відбілити шкіру та відновити її. Atomy Absolute Selective відрізняється своєю основою дерматологічних наук у догляді за шкірою. Зволожуюча функція зеленого чаю поєднується з токоферолом і катехінами, що призвело до створення преміум есенціального чаю. Аромат також особливий. Він містить туберозу, один з трьох основних ароматичних інгредієнтів Греції, центру французької парфумерної промисловості, разом з трояндою та жасмином, що надає потужний і загадковий аромат, підвищуючи красу. Крім того, в Інституті дерматологічних наук Деянь Дегук отримано сертифікат без подразнень, а також міжнародно визнаним німецьким інститутом дерматологічних наук Дерматест отримано рейтинг Excellent, що підтверджує низький рівень подразнення для чутливої шкіри навколо очей. Atomy Absolute Selective Eye Complex – це двофункціональний продукт для освітлення та покращення зморшок, який пройшов клінічні випробування для інтенсивного догляду за шкірою навколо очей, зосереджуючись на дрібних і глибоких зморшках, а також на еластичності. Особливо використовуючи технологію Dormin, яка підтримує баланс шкіри та доглядає за її циклом, а також систему White Plant, преміум високочистий рослинний EGF, швидко та точно видобуває активні інгредієнти. Крім того, містить секрети довголіття, виявлені в метасеквоях, а також ферментований фільтрат Йосеміте, що захищає шкіру, і потужний білковий компонент мультикомплекс селективного All My Code, що містить 22% білка люпину, який зміцнює межу між дермою та епідермісом. Активні інгредієнти селективного коду стабілізуються в рідкій бар'єрній системі, відновлюючи підтримку шкіри навколо очей і формуючи зволожуючу плівку для створення еластичного вигляду очей. Крім того, він точно доставляється до проблемних ділянок шкіри навколо очей, швидко та ефективно вирішуючи різноманітні та комплексні проблеми. Технологія гідроеластичних патчів інтегрована, що забезпечує легке нанесення, без липкості та відчуття еластичності.
Тут також застосована двоступенева система зволоження. Перша стадія забезпечує постійне зволоження та живлення, а друга стадія формує захисну плівку для підтримки вологого та пружного вигляду шкіри навколо очей. За результатами клінічних випробувань, проведених через 2 тижні, можна підтвердити ефект покращення. Після 2 тижнів використання еластичність шкіри навколо очей покращилася на 7-13%, а зморшки зменшилися на 7-42%. Ефективність продукту доведена. Вам може бути тривожно через щільну текстуру, але вам зовсім не варто хвилюватися. В момент нанесення на шкіру навколо очей продукт м'яко розплавляється, легко розподіляється без липкості, надаючи пружність ослабленій шкірі, залишаючи лише відчуття щільності. Нанесіть невелику кількість продукту, використовуючи кінчики пальців, і м'яко масажуйте область під очима та повіками, малюючи кола. Догляд за шкірою навколо очей, починаючи з 20 років, коли починається старіння, є надзвичайно важливим для запобігання старінню шкіри навколо очей та раннього догляду в 20-30 років рекомендуємо крем для очей The Fame з ефектом раннього антивікового догляду. Якщо вже є ознаки старіння, рекомендуємо комплекс для очей Atomy Absolute Selective з ефектом де-ейджингу для помітного покращення. Якщо ви зміните неправильні звички та стиль життя, а також регулярно будете наносити крем для очей, ви обов'язково побачите результати. Тепер бажаємо вам мати привабливу, молоду та життєрадісну шкіру навколо очей за допомогою крему для очей The Fame та комплексу Atomy Absolute Selective. Дякуємо!